Дзеркала – це більше, ніж просто відображення нашого обличчя. У багатьох культурах вони відіграють важливу роль у магічних ритуалах і використовуються для залучення позитивної енергії, захисту від негативу та навіть для пророкування майбутнього. Сьогодні ми розкриємо магічну силу дзеркал і навчимося, як правильно використовувати їх для захисту свого простору і залучення потрібної енергії. Історія магії дзеркал. Дзеркала завжди вважалися загадковими предметами. У стародавніх культурах їх використовували для магії, пророцтв і зв'язку з духовним світом. Наприклад, у Китаї дзеркала були символом чистоти й гармонії. Вважалося, що вони здатні відбивати і відганяти злі духи. У Європі в середньовіччі магічні практики з дзеркалами часто асоціювалися з ворожінням і викликом образів з майбутнього. Ці традиції передавалися з покоління в покоління, і донині дзеркала залишаються важливим магічним інструментом. Дзеркала як захисний амулет. Дзеркала мають здатність не тільки відображати фізичний світ, але й блокувати або відображати енергетичні потоки. Ви можете використовувати дзеркало як захисний бар'єр для свого дому або особистої аури. Для цього розмістіть невелике дзеркало біля вхідних дверей, щоб воно відображало негативну енергію, яка може намагатися проникнути у ваш простір. Такий захист особливо ефективний, якщо дзеркало освячене або заряджене на захист. Залучення позитивної енергії за допомогою дзеркал. Правильне розташування дзеркал у будинку може допомогти збільшити потік позитивної енергії. Феншуй, давня китайська практика гармонії простору, пропонує використовувати дзеркала для відбиття світла і залучення сприятливої енергії ци. Наприклад, розміщення дзеркала в їдальні або вітальні допоможе подвоїти багатство і достаток, адже ці кімнати символізують процвітання. Дзеркала можуть також допомогти створити відчуття простору і зняти енергетичні блоки в маленьких приміщеннях. Ритуали з дзеркалами для очищення. Для очищення простору від негативної енергії ви можете використовувати дзеркало в поєднанні з іншими магічними інструментами, такими як свічки або пахощі. Один з потужних ритуалів полягає в тому, щоб спершу запалити білу свічку і тримати дзеркало так, щоб воно відбивало світло свічки в усі кути кімнати. Це допоможе відобразити і очистити простір від будь-яких негативних енергетичних утворень. Особистий захист за допомогою дзеркала. Для особистого захисту ви можете носити з собою маленьке дзеркальце або використовувати його в медитаціях. Під час медитації уявіть, що дзеркало відбиває всі негативні енергії та злі наміри, спрямовані на вас, і повертає їх назад у Всесвіт, перетворюючи їх на позитивну енергію.
Така практика допоможе захистити вашу ауру і збалансувати енергетику. Магія розбитого дзеркала. Багато хто чув, що розбите дзеркало – це погана прикмета. Але чи справді це так? У багатьох традиціях розбите дзеркало вважалося символом втрати захисту, але є способи, як можна нейтралізувати цей негатив. По-перше, не панікуйте, не зберіть уламки дзеркала, помістіть їх у мішечок і закопайте у землю далеко від дому. Це допоможе заземлити негативну енергію. Також можна провести ритуал очищення, використовуючи воду і сіль, щоб позбутися від поганих наслідків. Дзеркала для ворожіння і зв'язку з іншим світом. Дзеркала здавна використовували для ворожіння і зв'язку з іншими вимірами. Ця практика відома як катоптромантія. Вважається, що, дивлячись у дзеркало під час медитації або ритуалу, можна побачити підказки про майбутнє або отримати зв'язок з духовними наставниками. Якщо ви хочете спробувати цей метод, використовуйте чорне дзеркало або дзеркало без відблисків і проводьте ритуал при свічках. Дзеркала – це не тільки побутовий предмет, але й потужний магічний інструмент. Вони допомагають захищати, очищати простір і залучати енергію процвітання та гармонії. Використовуйте їх з розумом, і ви відчуєте, як змінюється ваше життя. Якщо вам було цікаво дізнатися про магічні властивості дзеркал, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, діліться відео з друзями і пишіть у коментарях, як ви використовуєте дзеркала у своєму житті.